Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. В області поліція затримала двох місцевих жителів, які організували канал для незаконного переправлення чоловіків через кордон. Оперативники міграційної поліції Закарпаття спільно зі слідчими Ужгородського районного управління поліції та прикордонниками припинили функціонування чергового каналу для незаконного переправлення чоловіків призовного віку через держкордон. Відомо, що свої послуги фігуранти оцінили в 3 тисячі доларів США з кожного клієнта. За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» обох зловмисників затримали. Одного в обласному центрі Закарпаття під час отримання ним оплати за переправлення 6 тисяч американських доларів, іншого в його будинку неподалік селища Великий Березний, де він переховував двох клієнтів перед безпосереднім перетином кордону. Обох зловмисників за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури помістили до ізолятора тимчасового тримання. А санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Вони працюють у складних умовах, іноді без світла і під час повітряних тривог у бомбосховищах. Самі опановують нові методики, вдосконалюють свою майстерність і передають знання молодшому поколінню. За високий професіоналізм та віддану працю освітян Закарпаття нагородили державними нагородами. Далі подробиці. Вони вже вміють працювати без світла, навчати дітей у бомбосховищах, берегти їх під час повітряних тривог і ділитися знаннями онлайн. Педагоги Закарпаття працюють у складних умовах і при цьому не перестають вдосконалювати свою майстерність і передавати свій досвід молодшому поколінню. На цьому наголосили під час нагородження державними відзнаками керівництво області і запрошені гості.
Це дуже важлива робота, і весь світ за цим спостерігає. В майбутньому такого рівня професіоналів, як ви сьогодні, освітяни, які навчають дітей в час війни, немає ніде. Ви будете викладати курси, як проходити цей етап життя під час війни, як дітей навчати, мабуть, за кордоном, тому що такої практики більше нікого немає. Тому я знаю, я вірю в те, що перемога буде, дай Боже, найближчим часом. А результат вашої роботи, він з роками покаже, що ви чесно і совісно виконували свої обов'язки. І я завжди є Тим, хто завжди вас підтримує у вашій роботі і ваших ініціативах.
Освітян області відзначили державними нагородами президента України, грамотами і подяками від Закарпатської ОВА. За високий професіоналізм та ефективну педагогічну діяльність працівникам освіти області Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА, вручив найкращі відзнаки.
Ми всі вчителі намагаємося, я в першу чергу, зберегти контингент учнів, якомога більше їх згуртувати і разом до перемоги, тому що ми українці і ми то зможемо.
І надалі буду працювати над тим, аби привчати дітей до здорового способу життя, так як я вчитель фізкультури, аби були діти здорові, як здорові діти, здорова нація і здорова держава.
Я хочу подякувати керівництву нашої Закарпатської обласної військової адміністрації, Департаменту освіти за підтримку. Я дякую Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за можливість жити, працювати, творити в нашій благодатній області. Я хочу окремо подякувати дирекції Мукачівського фахового коледжу, моїм колегам, студентам, які помітили і високо оцінили мою працю.
До нагородження також долучилися заступник міністра освіти і науки України Олександр Костюченко та голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народний депутат України Юлія Гришина.
Я горда тим, що система освіти за час цієї страшної війни не зупинилася ні на жоден день. У нас на самому початку війни було припинення навчального процесу на 2 тижні, да, призупинення, але потім жодного дня система освіти не зупинялася ні на годину, ні на секунду.
Не припинятимуть роботу і надалі, запевнили педагоги, адже разом тримають сильний освітній фронт, аби виховати гідне покоління, яке заслуговує перемоги і миру в Україні та відбудує свою незалежну та демократичну державу.
У 30-річного закарпатця виявили банки з марихуаною. Поліцейські провели обшук в оселі закарпатця в селі Тур'ї-Ремети. В Нацполіції розповіли, під час обшуку копи виявили сховок із наркотиками рослинного походження. 300 грамів марихуани фігурант зберігав у спеціальній ємності та ховав у шафі. Окрім цього, поліцейські виявили у чоловіка спеціальні пристрої для викурювання. Усі речові докази співробітники поліції вилучили і направили до експертного дослідження. Відкрили кримінальне провадження. В ході слідства поліцейські встановлять походження забороненої речовини і мету її зберігання.
Судитимуть закарпатку, яка допомагала чоловікам незаконно перетинати кордон. У ході слідства встановили, що обвинувачена погодилася допомогти військовозобов'язаним чоловікам, жителю Миколаївщини та закарпатцям, незаконно перетнути рубіж в час, коли виїзд з України для них заборонений. На автомобілі «Ауді» жінка відвезла осіб до прикордонних територій у селі Біла Церква, що на Тячівщині, і надала вказівки щодо подальшого маршруту на територію Румунії. За це чоловіки мали сплатити 1500 євро та 1500 доларів США. Протиправну діяльність викрили наприкінці серпня цього року спільно зі слідчими Тячівського райвідділу поліції та оперативниками Мукачівського прикордонного загону. Тоді ж жительці села Верхнє Водяне обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення майже 200 тисяч гривень застави. Розслідування дій її спільників триває. Цими вихідними закарпатець у складі групи осіб викрав платіжний термінал самообслуговування із грошовими коштами всередині. Його вирвали зі стіни будівлі магазину в селищі Тересва на Тячівщині. На автомобілі «Форд» підозрюваний зник із місця події разом із викраденим майном. Вже після опівночі правоохоронці виявили транспортний засіб у селі Хижа на Берегівщині. У салоні чоловік без передбаченого законом дозволу зберігав гранату РГД-5. Зауважу, що закарпатець вже судимий раніше. У листопаді 2021 року суд визнав його винним у хуліганстві. На час вчинення нового злочину він саме відбував іспитовий термін покарання. Упродовж минулої доби мукачівські вогнеборці тричі залучалися на ліквідацію пожеж. Одна з них сталася у селі Зняцево. Тут зайнявся житловий будинок. На момент виникнення пожежі господарі знаходились на роботі, тож повідомили про неї сусіди, які побачили, як полум'я вже ширилось дахом будівлі. Пожежу на площі близько 70 квадратних метрів приборкували три відділення вогнеборців. Для повної її ліквідації рятувальникам знадобилося понад 2 години часу. Причина займання встановлюється. Вогнем знищено крівлю та частину перекриття, а також пошкоджено меблі і речі домашнього вжитку. На Закарпатті розпочали рейди з виявлення незаконних рубок і продажу хвойних дерев. Традиційно в цей період посилено стежать за тим, аби в лісах нелегально не вирубували, а на ринках не збували такі ялинки. Для цього створили тимчасову робочу групу при обласній військовій адміністрації, яка вживатиме заходів щодо запобігання здійснення правопорушень під час заготівлі дерев хвойних порід в період підготовки до нового року. Вона працюватиме до середини січня. Про це повідомив перший заступник очільника області Мирослав Білецький. За його словами, до складу групи ввійшли представники обласних осередків Державної екологічної інспекції, Нацполіції та лісового господарства. Порушникам доведеться відшкодовувати збитки за кожне самовільно зрубане хвойне насадження. Штраф складатиме від 544 до 5 тисяч гривень.
У Мукачеві учні придбали для військових тепловізор. Як розповідають школярі, це подарунок до Дня захисника України. Учні Мукачівської ЗОШ номер 1 придбали для військових спеціальний пристрій, який допоможе їм у бойових завданнях.
Шановні друзі, хочемо подякувати перша школа Мукачівська за наданий нам ось такий пристрій, нічний телевізійний приціл. Він дуже нам знадобиться. Дуже вам дякуємо за допомогу.
Школа Мукачева підтримала важливу екоакцію. Екологічний проект об'єднує школярів всієї країни. Мукачівські учні школи номер 7 не стали винятком і разом з вчителями активно підтримали проект Flower for School, спрямований на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів і України. Ще восени навчальний заклад долучився до благодійної акції. Тепер уже висадили клумбу.
Екологічна акція об'єднує школярів всієї країни. Мукачівські учні школи номер 7 не виняток. Вони разом із вчителями активно підтримали проект Flowers for School, спрямований на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів і України. Ще восени навчальний заклад долучився до благодійної акції.
Участь у цьому проєкті не настільки поширена в місті Мукачеві, та це робить нашу школу унікальною. Тільки декілька шкіл міста Мукачева отримали такі подарунки, пакунки і зможуть так само озеленити свою територію. По-друге, це розвиває учнів, дає їм практичні навички, оскільки на уроках біології вони вивчають структуру квітки, цибулинки, пробують десь на уроках практично висаджувати ці квітки і споглядають за процесом. Висаджування квітів на клумбі дає нам практичні навички.
Мукачівські школярі висаджували тюльпани, крокуси, гіацинти і гладіолуси. Дехто з них вже не вперше озеленює територію. Кажуть, справа корисна і благородна.
Я раніше садила у своєї бабусі квіти різні, так що це не перший раз. Я саджу нарциси для того, щоб всі працівники школи і школярі милувалися у весні цими квітами. І дуже була тут гарна клумба.
Доречно зараз допомогти українцям таким чином, як надати цибулинки для того, щоб вони підняли емоційний стан всіх дітей у школі. Тому зараз ми займаємося благодійною акцією. Ми висаджуємо квіти на клумбі Які будуть радувати око всіх людей, які є в школі.
Цікаві факти про тюльпани, те, що вони досить поширені в Україні, і я думаю, що вони розцвітуть весною, і прийде наша перемога, і буде всім добре. Так діти можуть відволіктися від цих проблем, які є сьогодні в нашій державі, і просто заспокоїтися.
Сьома школа одна з небагатьох у Мукачеві тримає екологічний курс. Тож цей проект, як жоден інший, підтримали всім колективом. Директор Наталія Савчин запевняє, діти повинні дбати про чистоту і порядок своєї території, адже таким чином виховується гідне покоління.
Сьома школа дуже активна, як педагогічний колектив, так і учні. Ми залучаємося до багатьох акцій. Наразі у нас дуже активно долучилися акції, це по сортуванню відходів, побутових відходів. І також у нас є акція, яка є наразі, це висаджування квітів для озеленення шкіл. Школа номер 7, вона вибрала екологічний напрям, але наразі вона більш активізувалася, тобто саме у цьому напрямі.
Тепер усі разом чекають весни, аби клумба отримала охайний привабливий вигляд і милувала око не лише учнів, вчителів, а й гостей школи. Діти кажуть, розквітнуть цибулинки, розквітне і Україна, коли настане довгоочікувана перемога.
З початку року в Мукачеві одружилося 769 пар. Найчастіше це військові. 153 захисників цьогоріч зареєстрували шлюб. Також одружилось 11 військовослужбовців прикордонних служб і 12 поліцейських. Нагадаю, Міністерство юстиції спростило реєстрацію шлюбу для українців, які служать у силових та правоохоронних структурах. Війна навчила не відкладати важливе на завтра. А ще до одруження закохані відносяться більш зважено та відповідально. На цьому все. Дякую вам за увагу. Спокійних вихідних і мирних новин. Хай щастить!